Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 22 вересня, понеділок. До вашої уваги урок математики. Тема нашого уроку – підготовка до діагностувальної роботи номер 1. На урок нам потрібні будуть друковані зошити для діагностувальних робіт, де ми будемо виконувати завдання. І ще на уроці сьогодні ми будемо з вами працювати у математичному тренажері, частина перша, і виконаємо ряд вправ. Тобто повторимо вивчений матеріал. Розпочнімо з першої частини нашого уроку. Я попрошу вас зараз розкрити зошити, в кого є, в кого немає зошитів, то пишете у робочих зошитах. Домовилися? Обов'язково треба вказати прізвище, дату. Ви пишете своє прізвище з великої літери, вказуєте 22 вересня і обов'язково ім'я. Наприклад, Стеценко Владислав, Пушков Валерій. В кого є роздруківка, підпишіть уже зразу роботи. Так. І далі ми з вами знайомимося з завданнями. І я дам час, ми будемо з вами виконувати онлайн-завдання. Якщо виникнуть труднощі, ми їх обговоримо. Всього у цій роботі, як і в діагностувальній, буде 8 завдань. Вибачте, 6 завдань. Причому шосте завдання з зірочкою. Це на логічне мислення. Починаємо з першого завдання. Запиши числа в порядку спадання. Перед вами числа, ви уважно їх дивитеся. Пригадайте, в порядку спадання Валерій Пушков – це як? Це від... Стоп, стоп, Валерочка, почекай, як це, скажи мені правило.
157.
Щоб записати числа в порядку спадання, треба від
Від
більшого,
більшого відняти меншого.
ні, не відняти, записати від більшого числа до меншого.
Записати. До меншого.
Так. Спочатку ми обираємо найбільше число. Яке найбільше, Кароліна Прокопенко?
Найбільше число – це
100.
100, обвели його. Отже, тепер починайте в порядку спадання, тобто від більшого до меншого числа, і закінчите найменшим числом. Зараз даю вам час, працюєте. Хто закінчив, піднімайте голівки, потім обговоримо. Час пішов, працюємо. Внизу охайно через клітинку записуємо подані числа в порядку спадання. Працюємо від найбільшого до найменшого.
Я все.
Чекаємо інших діток.
Я все.
Не кричіть, дітки, піднімайте голівки, щоб ми не заважали іншим. Перевірмо. Кароліна Прокопенко, прокоментуй нам.
157, 42, 19, 10, 8.
Так. Перевірте свої записи. Хто правильно зробив, поставте напроти знака цифри 1 плюс. Хто помилився, виправляйте помилочки. 157, 42, 19, 10, 8. Так. Переходимо до другого завдання. Обчисли вправи. Запишіть, будь ласка, обчислення. Як ми робили? Наприклад, показую. До 7 додати 6 дорівнює. Ви можете написати відповідь, а можете 7. Пам'ятаєте, плюс 3 і плюс 3 дорівнює 10 плюс 3 дорівнює 13. Щоб додати числа з переходом через десяток, необхідно до першого числа додати стільки, щоб стало 10, а в другому доданку додати решту, що залишилося. Тобто 6 розклали на 3 і 3. Та кожен зараз виконує самостійно до кінця.
Ярославчик, не сиди, сонечко, працюй.
Яка страна?
Якщо в когось немає зошита для діагностувальних робіт, тоді робіть у робочому зошиті, не страшно. Так, піднімайте руки, хто вже закінчив. Кароліночка, перевіряй. Якщо закінчила, перевіряй. Анастасійчка, ти закінчила, Бабкович? Закінчуємо.
А как с минусом делать, я забула.
Якщо з мінусом, пояснюю, від 12 відняти 7. Щоб залишилося 10 у зменшуваного, треба від 12 відняти 2. Я не відняти написала. Зараз, секундочку, тут мінус. Так, а тепер віднімаємо решту від'ємника. Ми вже відняли 2, а у нас всього 7 треба відняти. Отже, іще треба відняти 5.
5.
О 12 – це 7, о 2, 7 – це 2 і 5. 12 мінус 2 буде 10.
Це 10, а мінус 5, 5.
5 мінус 5. Да, ось так. Якщо додаємо, то скільки треба, щоб до 10 додати? Якщо віднімаємо, скільки треба відняти від зменшуваного, щоб залишилося 10. І все. Софійка Руських, поясни, як ти до 9 додала 5.
9 плюс 5 дорівнює 9 плюс 5 дорівнює 14. А 9 плюс
Так, ти вже зразу.
І плюс 4 це буде 10.
Так, заплуталася. Починаємо так. Ти зразу відповідь сказала. Можна і зразу відповідь. 9 плюс 5. Пам'ятаємо, щоб стало 10, у першому доданку треба до 9 додати 1. А 5 – це 1 і 4. Отже, ще треба додати 4. 10 плюс 4 дорівнює
Дорівнює 14.
14. Владислав Стеценко, поясни, як від 14 відняти 8.
Від 14 відняти 8. Спочатку треба від 14 відняти 4, та ще 4. Дорівнює 10, та ще від 10 відняти 4 дорівнює 6.
6. Так. Поясни, будь ласка, Валерій Пушков, як ти будеш віднімати від 98 15 і додати 6?
89.
Ти вже повністю результат сказав. Поясни, як знаходив.
80, 98 мінус 8.
Мінус 15. Так, спочатку віднімаємо одиниці.
7
Від 8 відняти 5 дорівнює.
Дорівнює 3.
Віднімаємо десятки. Від 9 відняти 1 дорівнює.
83 плюс 6 дорівнює 89.
Так, 83 плюс 6 дорівнює 89. Молодець. Так. Так, і, будь ласка, Саша Єфанов, до 12 додати 13 і мінус 4. Анастасія Бабкович.
21.
Всього 21. Перевірмо, розкажи, як знаходила. 12 плюс...
2 плюс, 2 плюс 3 та 1 плюс 1.
Угу. 2 плюс 3 дорівнює скільки?
5.
А 1 плюс 1 дорівнює?
2.
Буде скільки у нас?
25.
Та мінус 4.
Це 21.
Так, 25 мінус 4 дорівнює 21. Так, записали. Діточки, а зараз наступне завдання. Вирази величину в менших одиницях вимірювання. Пригадайте, як ми робили. Спочатку прочитаємо вираз. Владислав Стеценко, прочитай вираз.
8 сантиметрів плюс 7 міліметрів.
Не плюс, просто 7 міліметрів. Скажи, яка менша одиниця буде?
Міліметри?
Отже, ми будемо перетворювати все число в міліметри. Як це робити, Владислав, розкажи нам. Ми знаємо, що
Що 1 сантиметр
1 сантиметр
це 10
міліметр. Міліметрів. Так, а у нас,
8 сантиметрів.
Отже,
Отже, це 80 сантиметрів.
Міліметрів плюс
Міліметрів. Плюс 7 міліметрів.
7.
Це дорівнює 87 міліметрів.
Прекрасна відповідь. Так. Будь ласка, 3 дециметри, 2 сантиметри. Саша Єфанов, розкажи. Менша одиниця – це у нас що буде? Пушков Валерій, менша одиниця у нас що? 3 дециметри, 2 сантиметри.
3 дециметри – это 30, и плюс 2 сантиметров дорівнює 32 сантиметров.
Сантиметрам. Молодець. Розписуємо так. 3 дециметри, 2 сантиметри дорівнює. 3 дециметри – це 30 сантиметрів. Та плюс 2 сантиметри дорівнює 32 сантиметри. Молодці. Дітки, у контрольній ось так треба оформлювати записи. А тепер пригадайте, як ми обчислювали з вами, знаходили невідоме число. Х плюс 27 дорівнює 69. Софійка Руських, скажи, що у нас невідоме?
Х.
Перший доданок. Як знайти доданок? Треба від суми відняти відомий доданок.
Від суми відняти 27.
Так, будь ласка, коментуй. Пишемо з нового рядочка. Х, Софійчка.
Х дорівнює 69 плюс 27, мінус 27.
Так, віднімаємо, дітки, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Далі, Софійчка, х дорівнює.
Х дорівнює 44.
Так, 9 мінус 7 дорівнює 2.
42.
Х дорівнює 42. Так, Владислав, будь ласка, скажи, що ми будемо знаходити у другому виразі, будь ласка. Зменшуване. Як знайти зменшуване?
Менше.
Треба до
Ниці додати від'ємник.
від Шукай, х дорівнює.
Х дорівнює 52 плюс 40, 24.
Х дорівнює
52.
Десятки до десятків, одиниці до одиниць.
76 х дорівнює 56.
76. Все правильно. Так, ось ми з вами і знайшли невідоме число. Дітки, ми повторили знаходження невідомого доданка, його знаходять від суми відняти відомий доданок, і знаходження невідомого зменшуване, його знаходять до різниці додати від'ємне. Так, всім це зрозуміло, немає питань? Анастасійка, ти оформила правильно, Бабкович?
Так.
Так, всі правильно оформили. А зараз, дітки, ми з вами розв'яжемо задачу на зменшення числа на кілька одиниць. Софія, прочитай задачу.
До їдальні привезли 15 ящиків картоплі, а моркви на 7 ящиків менше. Скільки ящиків моркви привезли до їдальні?
Так. Валера Пушков, про що йде мова в задачі?
Про картоплю, правильно? Валера, скільки привезли картоплі до їдальні?
15.
Кароліна Прокопенко, а скільки моркви привезли? Відомо?
Моркви на 7 ящиків менше.
Владислав, про що запитують задачі?
Скільки всього ящиків моркви привезли до їдальні?
Так. Валера Пушков, прокоментуй нам короткий запис до цієї задачі. З нового рядочка пишемо.
К.
Так, картопля, красиво пишемо.
К.
Я буду старатися, але мишкою, говорю, важко писати. Картопля, крапочка, скільки дивимося?
15
15.
ящиков.
Так, ящик, правильно.
Ящиків.
Ящ, скорочено пишемо. Ящик. І став
Морковки.
морковки.
Незвісно, на 7 ящиків менше, ніж картоплі.
Так, пишемо на 7 ящиків. Валера, менше чи більше?
Менше, менше.
Менше.
Ніж картопель.
Стрілочку малюємо, до картоплі ведемо. Так. Розв'язання пишемо посередині. Дітки, відступаємо скрізь один рядочок. Розв'язання. Недрукованими літерами, діти, пишемо рукописним шрифтом. Написали. З нового рядочка Саша Єфанов. Як знайти, скільки було ящиків моркви, якщо їх на 7 менше? Треба.
15 мінус 7 дорівнює
Дорівнює 8.
8. Открываем дужку. Это записываем яш. Ставим крапку и закрываем дужку.
Дякую. І пишемо відповідь. Знову, діти, велика буква, рядочок не пропускаємо. Він з'явиться у вас автоматично. Відповідь. Пишемо ручкою, не олівцем. Відповідь. Анастасійка Бобкович, що напишемо у відповіді? Питання читайте. Скільки ящиків моркви?
Дві точки та
Ящики морковки.
8 ящиків.
8 ящиків моркви.
8 ящиків моркви.
І в кінці поставили крапочку. Дітки, під час розв'язування задач будьте уважні на питання задачі, дані, записуйте короткий запис і обов'язково пишіть слово «відповідь». Обов'язково, бо задача буде вважатись нерозв'язаною, якщо не записана відповідь. Питання є щодо задачі? Кароліна Прокопенко, який це вид задачі? Коли у нас на 7 менше. Це задача на
На розв'язання.
зменшення. Задача
Нас менше.
Нас менше.
так, на зменшення. Дітки, дописуємо.
Я написала.
Вдома будете самостійно оформлювати роботу. Той, хто уважно послухав, той зробить так, як ми обговорювали в класі. Ну і нарешті задача із зірочкою. У Марійки був один мандарин. Вона обміняла його на 3 яблука.
А потім кожне яблуко обміняло на 3 цукерки.
9 цукерок.
Скільки цукерок отримала Марійка? Цю задачу
9 цукерок.
зараз перевіримо. Згадайте, яким методом ми будемо розв'язувати цю задачу.
Плюс.
Схематично. Мандарин намалювали кружечок. Я можу вже перегортати, діти?
Так. Так.
Я витираю зараз, перегортаю сторіночку, щоб нам було зручно, і будемо розв'язувати цю задачу за допомогою малюнка. Один апельсин ми малюємо, апельсин кружечок. Так, намалювали всі. Далі вона обміняла на 3 яблука. Малюємо 3 яблука. 1, 2 і 3. А тепер підказуйте, а 3 яблука, кожне яблуко обміняла на скільки?
На 3 конфети.
Цукерки. Значить, від кожного яблука проводимо 3 стрілочки
9. 9 цукерок.
і малюємо цукерочки, хай будуть отакі овальчики. Так. Яблучко 3 цукерки виходить. Валера вже нам сказав відповідь, а ми зараз перевіримо. І ще 3 цукерки. А тепер рахуємо, скільки цукерок всього у неї стало.
9.
1, 2,
9.
3, 4, 5, 6, 7,
12.
8, 9. Цукерки у нас фіолетові. Відповідь, скільки цукерок?
9.
9.
Валера нам зразу сказав правильну відповідь.
9.
Пишемо відповідь 9 цукерок.
Діти, до кожній задачі треба писати обов'язково відповідь. Ставимо дві крапочки, 9 цукерок. Мені важко мишкою писати, але я стараюсь, тому ви рукою прям вам легше буде. Діти, ви можете продовжити запис ось тут.
Можна вам показати?
Оформити красиво, охайно.
Можна показати?
Показуйте. Показуйте. Гануся Михайлова, я тебе слухаю.
Ну, я тут на первой задачке, то, что, ну, там, де з картоплею, я зробила з плюсом.
Ага, якщо хтось відстав, у відеоуроці все буде, я запис подам.
Я вже зробила.
Отже, діти, ми з вами зробили роботу. Це підготовка була до діагностувальної роботи. Ви вдома ще раз самостійно переглянете, розв'яжете другий варіант, надішлете мені в дистанційне завдання. Завтра ми з вами проаналізуємо ці роботи, які помилочки були в оформленні, все, і наступний урок напишемо діагностувальну роботу, першу вашу діагностувальну роботу. Діточки, зараз подивіться, будь ласка, вдома ви виконуєте варіант другий. Показую варіант другий зошита для діагностувальних робіт. Питання є? Нема. Тоді я говорю до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.